Неповноважна. Угу, дякую. Да. Все вже є, да? Давайте ще раз реєструємося. сімнадцять. Повноважна з міським головою. Кворум для роботи сесії є. Позачергову сто шосту сесію міської ради від скликання оголошую відкритою.
Шановні депутати, вам запропонований порядок денний. Ставлю на голосування пропозиції за основу в цілому. В цілому. Не заперечуйте. Прошу підтримати в цілому проект порядок денний нашого сьогоднішнього пленарного засідання. Прошу голосувати. Прошу підтримати. Добре, дякую. Перевіримо, чи на всі голоси. Добре. Переходимо до розгляду порядку денного сьогоднішнього нашого засідання. Переходимо до розгляду денного, порядку денного нашого сьогоднішнього засідання. Значить, шановні депутати, на порядок денний виноситься питання перше про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Світлана Іванівна. Ага, в цілому давайте. За основу? По питанню бюджету, я зрозумів. Давайте тоді підтримуємо за основу щодо першого питання щодо розгляду бюджету громади на двадцять п'ятий рік. Прошу підтримати. Голосуємо. вісімнадцять одноголосно. Добре, будь ласка, Світлана Іванівна.
Додаткові зміни. Управління архітектури просить на сорок тисяч зменшити об'єм видатків на комплексну програму забезпечення містобудівною документацією, це спеціальний фонд. Кошти перенести до загального фонду на програму утримання та поточного ремонту доріг, на поточний ремонт дорожнього покриття вулиця Гостинна. Відділ охорони здоров'я Просить уточнити назву об'єкта реконструкція приймального відділення під відділення екстреної невідкладної медичної допомоги, будівлі головного корпусу ЛІТ А три К Н П Дубенська міська лікарня за адресою вулиця Львівська, сімдесят три, місто Дубно, доповнивши назву словами, в тому числі коригування проектної документації. І ще одне є з місця Артура Вікторовича.
Ще одне.
Так, Артур Вікторович озвучить.
Добрий день. На гуманітарній комісії щойно підтримали зміни до бюджету в частині, в частині реконструкції, <clears throat> проект реконструкція системи електропостачання, встановлення джерела резервного живлення в К Н П «Пологовий будинок» Дубенської міської ради з
Мінус шістсот п'ятдесят тисяч.
тридцять, да, двадцять один, з двадцять тридцять мінус шістсот п'ятдесят на двадцять один сімдесят.
тридцять.
Так?
Почекайте, а озвучте призначення, з якого ви, що це?
Це кошти, які були передбачені на встановлення додаткового генератора, який сьогодні інстальований в К Н П «Пологовий будинок», але кошти потрібно з одного спецрахунку передати на інший спецрахунок.
Зрозуміло.
Так.
За доповнення запропоноване, давайте підтримаємо, давайте проголосуємо. Угу. Не заперечуєте? Прошу підтримати. Одноголосно, дякую. В цілому.
Дякую.
Дякую.
Добре. Наступне питання про передачу зарядних станцій та дизельних обігрівачів. В постійній комісії розглядалося питання. Якісь є зауваження? Шановні, знаєте, що це? Це на схід, я завтра виїжджаю ранком, веземо в Конотоп, в якому ще до сих пір немає світла. Не заперечуєте проект рішення? Підтримаєте? Прошу підтримати. Дякую. Е, наступне питання про передачу матеріальних цінностей. Будь ласка.
Шановні депутати, даним проектом рішення пропонується передача матеріальних цінностей для нашого Дубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а саме дизельне паливо дві тони, конверти та марки.
Якісь є запитання, пропозиції? Прошу підтримати. Голосуємо. Є? Будь ласка.
На В О «Батьківщина». Віра Іванівна, поки є нагода, хочу вас запитати, тому що на попередній сесії черговій не вдалося це зробити, але я вас запитувала це в, нещодавно в приміщенні міської ради на рахунок камери, яка була виділена ще два чи три місяці тому на сесії. Ми проголосували, що ті кошти, які мали піти на закупівлю кави, камери з розпізнаванням обличчя в міську раду, ми ці кошти виділили на купівлю камери на кладовище по вулиці Семидубській. І рішенням сесії після того ми мали б її передати. Скажіть, будь ласка, що з камерою?
Камера придбана, знаходиться в міській раді. Ну, стоїть питання, як, яким чином її передати.
Кому передаємо? Кому передаємо?
Ну, кому передавати?
Кому передаємо?
Камера придбана, вона є. Ну, тепер будемо вирішувати питання, щоб кому її передати і встановити. Угу.
Не я маю думати, кому передавати камеру, а ви маєте думати, кому...
Ви мене не вчіть, шановна.
кому... Хто вас ще вчити і вчити, Василь Михайлович, серйозно.
Не вчіть. Не вчіть мене. Вчителька знайшлася.
Василь Михайлович, перебиваючи і принижуючи інших, ви не станете розумнішим. Тому, будь ласка, не чекайте три місяці.
Нема в кого вчитися.
Три місяці тому було рішення сесії. Я думаю, це вже задовго, щоб думати, коли, кому передати цю камеру.
Шановні депутати, камера придбана і, щоб ви знали, ніхто її встановлювати не буде безкоштовно. Для цього ще треба буде виділити кошти для того, щоб встановити, встановити опори, для того, щоб подати електроживлення на цю камеру і все інше. Так що давайте не спішити поперед батька в пекло і не вчіть мене вченого.
тридцять шість тисяч сімсот.
Вчителька знайшлася. Голосуємо. Прошу підтримати. Переста... Перестаньте, перестаньте. Що мали навчитися, то навпаки з розуму сходити. Добре, сімнадцять.
Дякую.
Рішення прийнято. Ще які зауваження, пропозиції? Немає? Так, дозвольте нашу сто шосту позачергову сесію оголосити закритою.